Хтось з відомих людей сказав, що любов до книг – це любов, яка не вимагає ні виправдання, ні вибачення, ні оборони.
Краса. А я знаю людину, яка дуже любить книжки і щонеділі приходить до нас, аби порекомендувати неперевершену літературу.
Звісно, це ж наш книжковий оглядач Дмитро Слівний з черговою корисною рекомендацією.
Доброго ранку.
Доброго ранку, любі мої вже дорослі ведучі.
Добрий ранок.
Діма, ну сьогодні я буду трішки модератором, хоча знаю, що коли ти говориш про книжки, тебе важко зупинити, але все-таки почалися осінні канікули.
У більшості.
Угу.
У більшості дітей. Порекомендуй, будь ласка, літературу, котру можна читати з дітьми та дітям окремо.
Так, ну почнемо з книжки для тих, хто ще не знає, що таке канікули, і взагалі, може, ще й не вміє читати.
Так.
Це, я думаю, що їм буде цікаво, адже неперевершені ілюстрації, неперевершені.
Але їм буде цікаво.
Так, Дебі Гліорі, авторка, вона написала і вона ж проілюструвала книжку під назвою «Що б не було».
Угу.
Що таке «Що б не було»? Я прочитаю просто анотацію, бо вона краще, ніж за мене.
Будь ласка.
Малий хвилюється, що його ніхто не любить. Та, звичайно, для мами він найдорожчий у світі. І вона буде любити його, що б не було. Навіть якщо він стане жуком, ведмедем чи зубастим крокодилом. Це ніжна і зворушлива історія про нескінченну любов матері до свого чи до своєї дитини.
Дитинки.
Да. Прошу, подивіться.
Да, я хочу подивитися, боже.
Дебі Гліорі – це авторка з Едінбурга, з Шотландії. Вона неодноразово володарка винагород саме як авторка дитячої літератури.
Угу.
І саме за те, що вона поєднує свої ж ілюстрації, ну, зі своїм ж текстом.
Угу.
Щоб прочитати цю книгу, дорослому знадобиться десь, ну, може, хвилини дві, але можна годинами роздивлятися ілюстрації.
Дуже красиво, дуже взагалі.
О, красиво, красиво. Продемонструй, будь ласка, дуже красиво, дуже красиво.
Тут вірний посил, що любов, вона перемагає усе, а любов мами до свого малюка – це взагалі найсильніша річ у світі.
Угу.
Так, супер. Якщо ми переходимо до більш дорослої аудиторії, що ми будемо читати?
Так, більш доросла аудиторія, ну десь так, це середні шкільні роки, буде у нас читати Теда Вільямса «Пісня ловихвоста».
Так.
Це котяче фентезі.
Угу.
Причому справжнє фентезі, зі своєю міфологією, зі своїми картами.
Вау! Це про життя якогось кота?
Да, щоб вам було зрозуміло. Ну, я вам зараз розповім.
Давай.
Мені цікаво, середній вік це який?
Навіть зачитаю.
Це десь?
Ну, я б це читав десь років у 10.
Угу.
Але я не дуже люблю фентезі, але все ж таки. Але все ж таки, той, кому подобається пісня льоду та пламені, кому подобається Хобіт чи Гобіт,
Угу. Я зрозуміла.
да, але ну, починаєте з пісні Ловихвоста, пройде ще там декілька років, і тоді вже можете читати Гобіта.
Пригоди такі. Угу.
Тінь біди впала на весь котячий рід. Таємничим чином коти стали безслідно зникати. Гнів і страх запанували серед народу. І хоробрий молодий кіт Фрітті Ловихвіст намагається спонукати свій клан діяти. Та коли й Тихолапка, його срібношерстна і довговуса подруга, теж зникає, Фріті більше не чекатиме на допомогу. Разом зі старим сивим дивакуватим котом, що зветься Жучкожер, і непосидючим кошеням Пруткоплигом, Фритті покине рідні терени і вирушить на порятунок Тихолапки. Ось так. Небезпечна казкова місія приведе його з дому первородків і палацю володарки котів у підземну цитадель жахіть, які не приснилися б йому у найстрахітливіших котячих снах. Книга починається взагалі-то з космології котячого світу. Тобто, звідки воно все почалося?
Прикольно.
Ну, буквально декілька.
Да.
Праматір Мрислер вийшла з пітьми на холодну землю за годину до появи часу. Вона була чорна і така пухнаста, наче її хутро увібрало в себе все хутро усього світу. Мрислер прогнала вічний морок і дала життя двом. Ну, і таке інше.
Ні, прикольно, слухай, дуже, дуже цікаво.
Ну, прикольно, так.
Типу, тут не просто
<laughs> Прикольно.
Мрислер і ще ти.
історія, тут створення світу взагалі, початок
Так, я ж про
Да.
життя.
це і кажу. Це котячий світ. Чому ми розуміємо, що ця книжка дитяча? Адже трошечки більший шрифт.
Угу. А ілюстрацій немає жодних?
Але вона може... Ілюстрації є. Ілюстрації є, але вони такі, знаєш,
О, слухай, ну.
Чорнобілі страшні.
<laughs> Так, трошки лякаючі, так. Трошки лякаючі.
Ні, ну цікаво.
Ну ось дивись, да?
Все одно ілюстрації є, це вже теж класно.
Да. Ну вони є, але їх мало. Ти розумієш, що книжка дитяча, дивлячись на шрифт, це перш за все.
Угу.
Але деяким дорослим теж зайде, особливо тим, хто любить кошаків.
<laughs> Ну да, я хотіла тільки сказати. Мені здається, тим, у кого 10-12 точно.
А мені, знаєте, що сподобалось? Ой, мені сподобалося, як він їх називає.
Ну, імена, слухай, Мрислер.
Один жучкожер чогось.
<laughs> Да, Мрислер.
Шмрись.
Да, ну цікаво, цікаво. Подивись. Анотації, ну, як завжди роблять, журнал Seventeen, це теж натякає, що це підросткова література.
Тінейджери, да, вже такі.
Library Journal і Booklist. Ну, що в нас там каже? Booklist каже, неймовірно захопливе пригодницьке фентезі. Книга Вільямса просто зачаровує залюблених у фентезі. Стосовно самого автору, Тед Вільямс, він дуже довго тинявся по життю і не знав, де себе придіти. Він і там працював, і сям працював, і в кіно працював, і в продажах працював. Але одного разу вирішив, що буде писати книжки, і став досить таки відомим автором не тільки фентезі, але і дорослої фантастики.
Слухай, ну класно, що ще тут, от бач, є цитати.
Боятися смерті, туман відчути в горлі і млин на обличчі покров. Роберт Браунінг.
Краще й не скажеш.
Цитати, ні, ну цитати людей. Тобто, щоб
Угу.
Ну, не
діти.
Ну, не котів, да.
котів же ж, ну.
Ну да.
Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу, мяу-мяу. Рижик.
Прикольно, слухай, ну прикольно.
Прикольно, да. А в анотації до цієї книжки він розписує, чому він її створив і чому він захоплюється котами.
Угу.
Адже автор дійсно великий поціновувач котів, да.
Котолюб.
Котофіл.
Клас. Добре.
Отже, давай до третьої книги.
Третя книжка. Це для якого віку?
Та будь-якого віку, мені здається, від 1 до 11 класу, і навіть нам з вами, Константин, буде непогано б її прочитати.
Якась вона така фіолет. Оп. Так.
<laughs> Це нон-фікшн. По-перше, що я хочу сказати. Блискуча поліграфія. Ось торкнись, торкнись, ось торкнись, да?
Дуже гарно.
Можна я
О,
Торкнись.
торкнуся?
клас!
Книга називається «501 факт з історії».
Прикольно, я бачу, і вже дуже гарно зображено. Дітям теж буде
Да.
О.
цікаво.
Ну так. І мені було цікаво, дітям буде цікаво. Чому? Адже це зрозумілою мовою. Да. Такий екскурс по історії, починаючи з
І короткими фактами викладено.
Ну, ні, так ні. Це прикольно.
давніх-давніх часів, ще з Месопотамії, і закінчуючи 2011 роком, коли, вибачте, було знищено Усаму Бен Ладена. Це останній факт. <laughs> Ну ось так, да. Призначення президентом Барака Обами.
Угу.
Щось там про вірус.
А хто написав?
<laughs> Американці.
А ти знаєш, а ну дай мені книжку. Нема такого, хто написав. Вона складалася колективом авторів, але під редакцією зараз. Я просто <laughs> забув. Хвилиночку. Ну, з англійської переклала Маріана Пиріг, а редакція Елісон Реттл.
Угу.
Я подивився про цю жінку, дуже мало написано. Я знаю, що вона з Великої Британії і що вона викладач.
А ну, вона просто зібрала факти, скажімо.
Да, вона зібрала факти. Це історія світу в цікавих фактах, які об'єднані за хронологією. Чергова нагода для мандрівників в часі. Ось.
Крута подача матеріалу дуже.
Слухай, ну окей, Діма, ти прочитав цю книжку.
Так, ну давайте декілька фактів, я навіть не знаю. Які вам? Середина, кінець, початок?
Початок і середина.
Давай ні, давай не так. Кажи сторінку.
Давай. Давай, кажи сторінку.
77-ма.
Окей.
Це щось якесь середньовіччя темне.
Я думаю, що це до 77-ма.
Ще до середньовіччя, звичайно.
Це мрак якийсь там взагалі.
79-та. О.
77, давай.
Що там, хто там?
Ти знаєш, ти майже правий. І так, 77-ма. 136 факт. Заснування англійської колонії Джеймстаун. В 1605 році дві англійських купецькі групи об'єдналися задля створення компанії «Вірджинія» та зібрали кошти, необхідні для заснування американської колонії. Капітан Джо Сміт.
Ну, ось такий бородатий чувак.
Вау, ну ілюстрації дуже красиві.
Да. Ну, ілюстрації тут є, да. Це не просто ілюстрація, це, ну, де-факто, це гравюра 1874 року, будівництво поселення Джеймстаун. Тобто це не є ілюстрація до книжки.
Угу.
Ж мені дуже подобається
Ну
Так, ну що у нас?
поліграфія.
і давай мою ще. Давай.
Ось дивіться, будівництво Берлінської стіни. Між 49 та 61 роками 2,7 мільйони осіб перемістилися з Німецької Демократичної Республіки та Східного Берліну в Західний Берлін. І таке інше. І далі у нас іде Карибська криза 62-го. Це у нас 454-й факт, 55-й факт – це вбивство Джона Кеннеді, 56-й – це війна у В'єтнамі і так далі, і так далі.
О, теж прикольно.
І біля, ну, так би мовити, більш-менш великих розділів є ще маленькі фактики.
Угу.
Називається «Короткий факт». 70 року археологи відкопали стародавню єгипетську гробницю і знайшли там скелет грабіжника, у якого рука застрягла у віку труні.
Прикол.
Ага, тобто він хотів пограбувати, і там і карачун його знайшов.
Ну, зрозуміло. І прийшов йому кінець.
Так, ну дякуємо.
Так, ну що, буде цікаво, мені було цікаво. Ну, звісно, я не прочитав усі прям 501 факт. Ну так, перебіг.
Та ми не очікували.
<laughs> Да. Але ну, десь так третину фактів цієї книжки я не знав. Я думаю, що мамі з татом теж буде цікаво.
Це буде цікаво. Діма, ну ми дякуємо тобі за такий прекрасний огляд літератури.
Дякую вам, що запросили. І водночас я дякую нашому книжковому партнеру, національній книжковій платформі «Yakaboo» за надану літературу. Як завжди, перфектно.
Прекрасно. Отже, ви знаєте тепер, як нашим діткам провести класно і корисно канікули.
Є.